Ось такий сьогодні чудовий ранок. Пташки співають, сходить сонечко, красота. Всіх вітаю, я вже на місці. Закинув вже навіть поплавочну удочку, загодувався. Чекаю покльовку. Ловлю сьогодні на опариша, годуюсь пшено з макухом. Зараз ще кину кормачок один і буду збирати спінінг та пройдуся, покидаю, може, окунь, судачок. Місцями бачу, нереститься щука, теж під берегом виходять. Ну, такі не дуже великі, щоб я сказав. Але вже пішла на нерест. Ось таке в мене місце. В тому році в цей час тут непогано ловилась і карасик, і плотва. Що буде в цьому році, побачимо. Перша рибка на поплавочну удочку. А взяла на опарика. От такий от окуньочок. Кидаємо поки в садочок, а потім подивимось. Ще одна рибка на поплавок, плотвичка. Така прям гарненька. Півдня чекав. Може, зараз під вечір піде. Вже потеплішало. Чекаємо на клювання. Вже діло до вечора, а рибка клювати відмовляється. Наче і закинуто все по феншую. Якраз приманки лежать на межі між течією і стоячою водою. Якраз на самій бровці. Але щось рибка не дуже хоче їсти і проходить стороною нас. Ну нічого, далі буде. Так, ну що, от і закінчилась сьогоднішня риболовля на поплавкову удочку. Результат не густо, але і не пусто. Кормачок простояв сьогодні як експонат. Ні руками, ні ротом риба його не трогала. Так, садочок з Аврори. Ось сьогоднішній уловчик.
Ось пліточка і окунчик. От такі от дві рибки. Так. Жи. Опа, есть клёв. Поклёвка. Есть рибка. Маленький, але дядька судак. Вот он. Все-таки рибка престижу. От малишик. Третій рік такі клюють. А де їхні мамки і папки? Я не знаю, не бачив одного тільки. Чи одну. Біжи. Так, ну що, на цьому заканчую риболовлю. Сьогодні вона була не дуже результативною. Але це тільки початок. Попереду ще цілий сезон, так що я думаю, щось ще зловимо. Гарне, велике. До побачення. Всім миру. Пока.